Друзі, Dacha TV вітаю вас. Ну що, прийшов сезон. Весна. Сьогодні у нас 15 березня. Потрібно вспахувати, але не заводиться мотоблок. Постояв зиму, вже він заводився поганенько і восени вже, коли ми вспахували на зиму. Так, 178 F мотор, дизельний мотоблок не заводиться. Грішу, грішу, грішу. Це у нас кришка. Кришка декомпресора на два болти. Ну що, давайте спробуємо завести ще раз. Але перед тим, як завести, грішу, ось у нас погнало масло. Бачите? З-під кришки. Кришка декомпресора, мотоблок F178. Але ще в нас, щоб масло відкручую, тут є датчик. Датчик масла. Але я рівень масла не бачу. Зараз ми спробуємо спочатку долити масло, спробуємо завестись. Якщо не заведеться, тоді вже спробуємо зняти цю кришечку і посадити кришку на якусь або герметик, або прокладку, або на краску, ну не знаю, подивимося на що. Так, давайте працюємо. Так, є в нас трохи масла. Так, ну що. Ай, лійку. Ще потрібно взяти лійку. Так, рівно поставимо мотоблок. Да, масла не бачу. Масла не бачу. Будемо доливати. Будемо доливати. Так, я за лійкою. Так, знайшли ми ось таку лієчку. Так. Щуп на чистеньке десь положили. Так, вставляємо лійку і спробуємо залити. Скільки його там не вистачає. Тут стоїть якийсь датчик. Якийсь датчик стоїть. Можливо, він спрацьовує, що Так, подивимося. Так, повний. Повний ще й через верх, напевно, пішло. Зараз ми подивимося. Так. Ось так ставимо його. Ні. Друзі, масла зовсім немає. Масла зовсім немає. Доливаємо. Доливаємо. Друзі, масло по рівню залили. Давайте спробуємо. Так як грішив на кришку. Але. Знаю, що в ньому стоїть датчик на масло. Можливо, не спрацьовував і не давало заводити. Давайте. Так. Як завести мотоблок? Даємо газ на всю. Рычаг декомпресора нажимаємо і прокачуємо. Всю зиму він не заводився. Ну що, спробуємо. Так. Дим йде, вспишка є, але не заводиться. Дим іде. Не можу завести. Фух. Бачу, повинен схватити, але. Фух. Дивіться. Топливо поступає. Так.
Фух, не виходить. Не виходить. Ну що, нічого в мене не вийшло. Масло долили, спишка є. Ну що, знімаю, напевно, цю кришку. Ось бачите, сочилось масло. Виходило. Ну що, знімаємо ключ на 10, я думаю. І відкручуємо, дивимося, що там. Так. Так, на 10. Ключ на 10. Перший раз це роблю. Перший раз це роблю. І прокладочка є. Прокладочка є. А чого пропускало, не зрозуміло. Так, давайте все помиємо, подивіться. Все грязне у нас. Все приведемо до ладу, подивимося. І так, розібрали, все промили. Щось клапан чи коромисло щось ходить. Не зрозуміло чого. А чого? Повинно воно так ходити, не повинно. Не знаю. Так, а ну зараз прокрутимо трохи стартером, не пойму, чого все тут гуляє. Тут мертво, а тут гуляє. А чого так? Все ми промили. Зараз спробуємо. А, ходять і той, і той ходить. Так, ну що, ставимо прокладочку, затягуємо щільно і дивимося. Поставили все на місце, підтягнули, почистили. Ну що, спробуємо ще завести.
Нема сил вже. Так. Газ на всю. Газ на всю. Так, декомпресор. Прокачуємо. Ми все зробили.
Ну що,
їдемо працювати. Фацелію потрібно спахати. Ну що, друзі, ось так у нас виходить. Липи побілили, фацелію спахали. Ну що, йдемо на інший участок. Все, друзі, не буду вас відволікати. Ремонт мотоблоків ви побачили. Все просто. Все, до зустрічі.